Плюс притягує мінус, воно тут не працює, бо насправді в духовному притягуються тільки подібні речі. Тобто вони притягуються до такої міри, коли вони стають одним. Закон плюс притягує мінус – це закон, який працює в нашому егоїстичному середовищі, в матеріальному мірі, останній сходинці міра Асія, як то кажуть. Але якщо ми хочемо побудувати щось дійсно, яке має довготривале коріння, яке має свою основу в духовному світі, в природі Творця, а Творець є єдиною керуючою силою природи, тоді ми повинні звернути увагу на перший закон, закон подібності властивостей. Тобто з нього можна зробити багато висновків, але сама проста порада, яку б я вам дав, це максимально будувати своє життя саме за цим принципом, принципом подібності. Тобто заводьте стосунки з людьми, які подібні до вас, подібні до ваших думок, до ваших устремлінь, подібні до того, що вам подобається. Таким чином у вас буде підґрунтя для побудови наступних етапів спільного розвитку. Якщо цей закон не буде поважатись, то вам буде дуже важко і побороти його майже неможливо. Бааль Сулам каже, що у житті я відчуваю гармонію лише коли в моїх якостях є віддача. Бо віддача є природою Творця. Тому саме коли я формую віддачу в собі, я входжу в резонанс з цією хвилею Творця і відчуваю цю енергію, яка виходить з нього. Тож перший закон – це закон подібності властивостей. Бааль Сулам пише, що духовне сприймається лише за законом подібності форми.